Ми закінчили учбово-тренувальний збір, який тривав десять днів. Проводили його в силу складного фінансового стану, проводили його тут, на місці, на стадіоні «Юність» в режимі двохразових тренувань. Команду покинула група гравців. Це була їхня ініціатива. Вон, Филипів, Данищук, Трищук, Крамар покинули команду, перейшли в Косівську Гуцульщину. Натомість з нами пройшов повноцінні збори і залишається в команді Андрій Шипко. Ну, в принципі, у нас далі проблема, проблема, проблема гравця крайньої зони. І враховуючи те, що травму отримав один з наших провідних нападаючих, Любомир Корнута, у нас так само в передній лінії є проблеми. Ну, поки що тих людей, які ми переглядали, бажаного ефекту не дають. Ну, об'єктивно, об'єктивно оцінюючи ту, наш, нашу спроможність, напевно, все ж таки, і це ж було ухвалено на зборах, що ми говоримо про те, що команда повинна закінчити сезон в призах, і ми націлюємося на кубок, як вийде, футбол покаже. Протягом міжсезоння нам вдалося встановити нові футбольні ворота за кошти, які були виділені міською радою. Ну, будемо надіятися, що вони для нас будуть фартові.